17-річного хлопця знайшли мертвим у водоймі у Полтаві, 15-річний мешканець Полтавського району, що поїхав велосипедом, знайшовся неушкодженим. Дівчину, що за припущеннями могла поїхати до Запоріжжя, теж знайшли. І це лише за останні 3 тижні. Загалом від початку року в Полтавському районі поліція отримала 225 звернень про зникнення дітей. Всіх їх розшукали, серед них трьох загиблими, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Краще зателефонувати, і пошуки розпочнуться негайно. Усне звернення через 102 прирівнюється до звичайної заяви. Найголовніше це надати фото дитини якомога свіжіше, прізвище, ім'я, дату народження. Якщо є інформація, що її бачили в тому чи іншому місті, в чому вона була одягнена, номер телефону також буде досить важливою інформацією, коло знайомих, коло друзів.
Найбільше випадків зникнення припадає на вік 14-17 років, каже начальник ювенальної превенції Полтавського райуправління поліції Василь Кива. Додає, це вразливий вік, тож батькам радить стежити за психоемоційним станом дитини, підтримувати дружні довірливі стосунки. Правоохоронці наголошують, не можна приховувати від поліції, якщо зникненню передувала сварка.
Поліцейські будуть розуміти, що відбувся конфлікт, внаслідок якого дитина пішла з дому. І це змінює характер пошукової операції. Буде перевірятися місця, де вона теоретично може бути. Вулиці, парки. Це не той випадок, що дитина просто затрималася десь на прогулянці або в друзів.
Зниклих найчастіше знаходять, за даними поліції, упродовж першої доби. Інформаційну, координаційну та волонтерську підтримку забезпечує пошуково-рятувальний загін «Мілена».
У нас існують також філії в Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській та Полтавських областях. Виїзд наших волонтерів в інші населені пункти, він можливий за погодження з місцевими службами. Коли, наприклад, фізичний виїзд у нас неможливий, ми надаємо інформаційну та дистанційну підтримку в пошуках зниклих.
Якщо дитина самовільно залишає місце проживання, тобто дитина не несе відповідальність, крім профілактичного обліку, якщо це два та більше разів, відповідальність несуть її батьки. Якщо ми з'ясовуємо, що були якісь передумови або причини саме в поведінці батьків, звісно, притягуємо за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Однак є випадки, коли дитина зникає, бо її викрали. Це кримінальна відповідальність, кажуть у поліції.
Стаття 146 Кримінального кодексу України – це викрадення дитини. Ще підпадає, можливо, торгівля людьми. У нас таких випадків не пам'ятаю.
Поки немає заяви до поліції, зокрема, волонтери не мають права починати пошук зниклого. Якщо заяву з якоїсь причини в поліції не приймають, про це можна повідомити на гарячу лінію МВС.